Вітання аграріям! Знаю, що багато хто з вас відмовився від посівів озимої пшениці або зменшив площі в силу її неприбутковості. І сьогодні постає питання, а що сіяти на осінь? І багато з вас хочуть сіяти якісь зернові культури, але що вибрати, що саме посіяти, щоби бути прибутковим, якби зробити цей вибір складно. Ми прораховували, ну та всі культури, які, всі культури, які можна вирощувати в умовах України, ми все прорахували. І сьогодні прибуток в деталях, прибуток в певних нішах. І сьогодні хочу поговорити з вами про тверду яру пшеницю. Якщо брати світове виробництво, то звичайно, що тверда яра пшениця, вона там займає п'ять-вісім відсотків від загального виробництва пшениці. Якщо говорити в Україні, думаю, що цей відсоток такий самий десь, але в цьому є, є, тут є перспектива. Дивіться, просто чому ми про неї говоримо? Тому що є економічна доцільність. В базовій вашій технології, при якій ви вирощуєте м'яку пшеницю, а переважно всі пшениці, які ми вирощуємо, вони є м'які. Ось, в вашій базовій технології тверда пшениця дасть на десять-п'ятнадцять відсотків нижчу урожайність. Не набагато нижчу, як прийнято вважати, тому що багато хто вважає, що це значно нижча урожайність. Ні, десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо ви, наприклад, при вашій технології збираєте шість тонн, то м'якої пшениці, то з підбором хорошого сорту, твердої пшениці, ви зможете зібрати, там, ну, якщо чітко порахувати десять-п'ятнадцять відсотків, це буде п'ять один, п'ять чотири тонни з гектара. Нехай навіть п'ять тонн. п'ять тонн. Ціна, от поцікавтеся, залізьте в інтернет, в трейдерів на сайтах подивіться, сім двісті, вісім тисяч, навіть вісім п'ятсот десь проскакувало, тисяч гривень за тонну. Хай візьмемо вісім тисяч гривень, так? п'ять тонн по вісім тисяч гривень, якби. Нормальна виходить історія. Тому я думаю, що це та культура, над якою варто задуматися. Звичайно, це та культура, знаєте, тверда пшениця, вона чим відрізняється від м'якої? Вона використовується на виробництво, в першу чергу, макаронів. Там ще є хліби якогось там невисокого гатунку, але в першу чергу це виробництво макаронів. Тому перед тим, як її сіяти, треба знайти ринок збуту. Знайшли ринок збуту, спокійно сіяти і маєте прибуткову зернову культуру, яка вписується в вашу сівозміну, яка вписується під ваші умови і під вашу, під вашу технологію, під вашу техніку, і ви розумієте, що це не зовсім щось інше, в чому вам треба там перший раз сіяти і ризикувати, тому що вирощування твердої пшениці практично нічим не відрізняється від вирощування звичайної пшениці. І хочу вам порадити один з найкращих сортів твердої ярої пшениці – це сорт Тамадур від австрійської компанії Заатбау Пробстдорфер Україна. За допомогою цього сорту ви зможете якраз досягнути тих показників врожайності, які вам будуть прибутковими. Тому що такі реальні цифри по урожайності – це від чотири і шість до шість і п'ять тонн з гектара. Це те, що дає сорт Тамадур.
Сорт характеризується високою стійкістю до вилягання, високою стійкістю до осипання, високою стійкістю до хворіб. Його можна вирощувати по всій території України, тобто в нього широкий, широкий ареал вирощування. Це середньоранній сорт з періодом вегетації вісімдесят два — вісімдесят чотири дні, тобто висівати його треба рано навесні, як тільки є фізична стиглість ґрунту, як тільки можна вийти в поле, можна висівати уже його спокійно. І це остистий сорт, це остистий сорт, вміст білка там тринадцять-п'ятнадцять відсотків, вміст клейковини двадцять сім відсотків. І, що важливо, склоподібність дев'яносто-дев'яносто два відсотки. Також цей сорт характеризується високим вмістом каротиноїдів, присутній такий, знаєте, жовтий гарний колір і такий дуже приємний запах. Тому, якщо надумаєтеся сіяти тверду пшеницю, порахуйте собі економіку, знайдіть собі ринки збуту, і якщо надумаєтеся, то наша компанія "Мультиагроком" має в наявності е, сорт Тамадур твердої ярої пшениці, тому при потребі, будь ласка, звертайтеся, зможемо вам в цьому питанні допомогти. А я напередодні Різдвяних свят хочу привітати вас з цими святами, хочу побажати вам смачної куті, хочу побажати спокійного, тихого, святого вечора. І нехай це новонароджене дитятко захищає кожного українця, захищає кожного воїна, кожну людину. І нехай нарешті на нашу прекрасну українську землю прийде мир і перемога.